Слава Ісусу Христу, брати та сестри. Знаєте, хочу ще продовжити одну таку тему, знаєте, бо насправді я зрозумів одну таку річ, чому Господь, чому Господь посилав апостолів подвоє. І я це досвідчив по одному випадку, який зі мною стався на кордоні. Ну, так вийшло, що мені треба було пересікти кордон, щоб поїхати на школу християнського життя і євангелізації в Італію. Треба було виїхати, щоб потім люди, наприклад, довго не чекали, доки з моїми паперами будуть. Бо коли ти вже один раз виїжджав, тебе, ну, ти виїхав, заїхав, тебе вже пускають. І один товариш, мій друг, з яким ми їздили до отця Романа Братковського на, на реколекції «Бог шукає царя», він їздить в Польщу, їздить в Польщу, ну і каже: брат, я тебе можу взяти з собою, у мене така непередбачувана поїздка получилася, і є місце для тебе там, та. І ви знаєте, що саме цікаво, якраз це все, ну, Господь так все спланував, що це все зійшлося. І насправді то була, то була поїздка для Господа, бо це був просто дивовижний, дивовижний час. І я б хотів, бо я так не хочу багато говорити, але я б хотів би вам сказати, як Господь мені показав, чому подвоє. Тому що вдвох, вдвох завжди легше говорити і звіщати Христа. І я вам зараз поясню. Стоїмо ми на таможні, я не буду говорити на якому кордоні, але це український кордон. І там виходить, що коли тебе запускають, водії там роблять, кладуть, наприклад, в паспорт певну суму. Ну, на жаль, так є, і така є, є реальність. Ну, і Назар якби каже, каже, що я перестав це робити, перестав це робити, тому що я почав слухати отця Романа Братковського, і я побачив, що, ну, я не хочу підтримувати хабарництво. І потім, виходить, коли ми приїхали до цього кордону, він говорить: слухай, тут зараз така, коротше, хабарниця сидить, ну просто, яка просто, якби, каже, давай підемо разом, ну, якби до неї туди, може там щось їй скажемо, типа, цей. І ви знаєте, насправді людина, людина дуже гарна, дуже гарна взовні, але чорна від гріха на обличчю. Реально чорна. Ну, це без осуду, без всяких таких моментів, це з великим співчуттям. Обличчя чорне від гріха. Та? І, наприклад, віруючі люди це бачать, наприклад, там, та люди, які живуть в чистоті, ну, якби плюс-мінус сповідаються, причащаються, живуть таїнством. Це можна побачити, ну, хто читає псалми, то гріх перед обличчям постійно. І ми коли підійшли до віконечка, знаєте, вона ж, він це ж так дав документи там на машину, на цей, і, і вона каже: пан Назар, А ви що туди, нічого не поклали? А я кажу, та ні, не поклав, він вже перестав класти, він почав слухати отця Романа. І він каже, я вже не кладу. Він каже, бо ми слухаємо отця Романа. Я так вам дословно розмову не перекажу, але ми їй кажемо, ми слухаємо такого священника, отець Роман Братковський, і ми перестали якби давати хабарі. І знаєте, відчувалася така підтримка. І мене з його сторони, і так само, думаю, він теж відчував з моєї сторони підтримку. І ми такі засіяли, і кажемо, що ну, не тільки, ну, так знаєте, я так потім, коли молився за цю всю ситуацію, завжди моліться за те, що ви посіяли. І коли я молився за це, що ми посіяли, я сказав таку річ, що Боже, хай не просто не дає хабарі, а хай ще й не бере хабарі. От уявляєте, якщо вона перестане брати, брати, а вона бере, ну, то есть, і вона вимушує, вимушує купу людей давати це. Ну, насправді, це добре, що в нас є Господь, і на, нам якось, ну, вже як є, так є, знаєте, типу, ми віруючі, ми, ну, ті, хто дійсно, не, не ті, хто просто вірить в церкву ходить, а ті, хто дійсно пробує жити Господом, то той не дає хабарі. Я уявляєте, якщо та, яка бере, навернеться. Друзі, навертайте тих, хто бере хабарі. Ми набагато швидше переможемо. Переможемо разом з Ісусом. І Ісус набагато швидше втрутиться. Ходіть подвоє, бо насправді це була ціла дорога євангелізації. І ми один одного євангелізували, і ми один одного поправляли, знаєте, він мене там чітко поправив в одному моменті, дуже файно, бо дякую Господу за цього друга, бо нас, нас, знаєте, нас об'єднав сам Господь, нас об'єднали реколекції. На реколекціях ми, не ми знайомимося з людьми, а сам Господь, Дух Святий, Діва Марія і благодать Господня нас зводить, зводить, і ми знайомимося. Люби просто, просто люби, не давай хабарі, проповідуй Христа, проповідуй подвоє, проповідуй сам. Або ось цим песиком. А хтось, може, знає ім'я якогось песика в Біблії десь, може, написано, я не знаю. <laughs> Напишіть в коментарях. Люби просто, просто люби. Бачите, ми і проповідуємо подвоє. Хай Господь благословить. Назар, братику, люблю тебе. Знаю, ти будеш дивитися. Мощь.